Люблю. А що таке необхідна оборона? Хто мені скаже? Визначення: необхідна оборона.
Когда твоей жизни угрожает опасность.
Достатня кількість шкоди.
Достатньо, це заподіяння шкоди достатньою, але не надмірною для припинення суспільно небезпечного діяння, яке загрожує життю та здоров'ю інших людей.
Але не надмірною.
Тобто це право комусь заподіяти шкоду, щоб він зупинився. Що може зупинити людину? От є людина, яка робить злочин, суспільно небезпечний, треба, щоб він зупинився. Які є причини, щоб він зупинився?
Сказати.
Сказати, перша причина психологічна. Я знаю історію з нашим другом, коли хлопець дістав ніж, розкрив, мій друг достав свій ніж, розкрив, і цього було достатньо. Він побачив, що є ніж, вирішив, що це вже не так цікаво дратися з людиною з ножем, зупинився. Це психологічно. Тобто це може бути демонстрація зброї, це може бути якась там фраза «стій, стріляти буду» з ножа. Щось таке. Далі, що може ще зупинити людину?
Різкий біль.
Різкий біль. Тобто удар...
Кольт 45-го калибра.
Хвилиночку. А кольт сам по собі ні. Може демонстрація або використання. Кольт, який у вас вдома є, не зупиняє. Різкий біль. Добре, перша була психологія, друга різкий біль. Тобто враження нервних центрів. А в чому проблема болю? Індивідуальна. Больовий порог індивідуальний і модифікований. Тобто, якщо він п'яний, обдолбаний,
Психічно ненормальний.
психічно нормальний, може не відчувати болю.
Або знаходиться просто в стані зміни, в будь-якому іншому стані зміни свідомості.
Якщо я людині роблю дуже боляче ножем, тобто я дістаю до нервних вузлів, він, скоріше за все, помре. Ну так. Ще що може зупинити людину? Два назвали, 5 залишилось. 5 причин.
Масована кровотеча.
Масована кровотеча зупинить його десь через 30-40 секунд. За 30-40 секунд він вже...
Остановка сердца.
Це вже exitus letalis. Давайте це в кінець. Втрата свідомості. Я можу людину нокаутувати або придушити. Як можна змусити людину втратити свідомість за допомогою ножа? Враження головного мозку, exitus letalis, або масивна кровотеча, exitus letalis. Далі, у нас є психологія, біль, втрата свідомості. Що ще?
Втрата зору.
Втрата зору. Якщо ви задули його з перцового балончика, він вас не бачить, він, як правило, зупиняється. Не одразу, але зупиняється. Якщо я комусь в око встромив цю штуку, він, скоріш за все, помре.
А якщо різанути, то ні.
А іммобілізація це до чого відноситься?
Іммобілізація, опорно-руховий апарат.
Скрутити, зв'язати, ну.
Можна порізати йому сухожилля, сустави, зламати кістки. Ну, ножем ламати кістки – це така собі ідея.
Да.
А концепція, що я буду різати йому руки, це як, знаєте, як вгадати, що людина ніколи не займалася стрільбою. А якщо стріляти по кінцівках? От якщо людина каже цю фразу, він ніколи не стріляв. Різати руки – це важко. Це маленька мішень, вона рухається.
Сьогодні попробуємо.
Ми попробуємо, але це важко. І це не гарантія, що це його зупинить.
З досвід.
Що ще? Втрата дихання.
Тобто ви пошкодили трахею, він помре, або легені, він теж може померти, але пізніше, або сонну артерію, кисень не потрапляє до мозку, він помре.
Або легені.
І що ще? Що ми назвали? Психологія, біль, свідомість, дихання, зір, опорно-руховий апарат і exitus letalis, враження життєво важних органів, коли він помре. Тобто ніж – це летальна зброя. Якщо ви не бажаєте людину вбивати, у вас немає на того, пам'ятаєте, заподіяння шкоди достатньої, але не надмірною. Якщо вбивство – це надмірне, не використовуйте ніж. Це проста, ефективна зброя, але це не перше, за що треба хапатися. Якщо ситуація цього не вимагає. Вважати, що я зараз достану ніж і щось таке зроблю, і він зупиниться, а якщо ні, тоді вам прийдеться його вбити. Да, іноді ситуація цього потребує. Ми поговоримо потім, що казати після цього, це буде потім. Але от я просто хочу на це наголосити. Ножовий бій – це прекрасний вид спорту. Самозахист з ножем – це останній рубеж. Все. Коли іншого виходу немає. Це зрозуміло?
Є питання, не буде вважатись перевищення самооборони, якщо нападник без ножа, ти з ножем? І один на один.
Буде.
Ми про це поговоримо, коли будемо говорити. Це, дивіться, це залежить не від того, чи є у вас ніж, а що ви цим ножем зробили.
Ну, це питання меж.
Тобто, якщо ви просто показали, це не буде перевищення. Якщо ви нанесли якісь травми нелетальні, а він збирався нанести летальні, і ви можете це довести, він вам кричав: "Я вас вб'ю", а ви його в задницю штрикнули, і він зупинився. Не буде. Тут багато нюансів. У нас буде seminar Юрія Мінкіна «Самооборона, зброя, закон» через тиждень.
Ні, ну це питання в тому, що де межі ці. Є ж таке питання, антропометрія, тебе, нападника і так далі.
Не оцінює закон антропометрії.
Там є дуже багато моментів, вам потрібно буде доказати, що ви не могли вирішити проблему без ножа. Отак.
Як це, грубо говоря, з практики, умовно, вибирати тактику дії таку, коли я вже можу застосовувати?
Кожен кейс індивідуальний. Кожен кейс індивідуальний.
Но я би не розраховував, що вам це обійдеться дешево. Як мінімум.
Суть таке, застосував, втік.
Ні, погана ідея.
Умовно.
Застосував втік, кругом камер тьма тьмуща.
У вас в кармані є отака штука, вона постійно каже, де ви є. Тому якщо ви хочете когось вбити, залишайтеся вдома. А якщо більш немає питань, <laughs> хорош знімати.
Якщо